Добрий день, друзі! Сьогодні ми скажемо пару слів про дихальну гімнастику, а також разом з вами проведемо дихальну гімнастику. І ми будемо знати про те, що дихальна гімнастика – це дуже важливий елемент для нашого здоров'я, для наших фізичних вправ і для нашого щоденного життя. Так як для нас важливо, щоб була якість наших дихальних органів, вони якісно функціонували, а також важливо задіяти легені на всі 100%, щоб вони наповнились киснем і віддавали цей кисень в кров, по якій він буде поступати на внутрішні органи. Отже, дихальна гімнастика – це також добре під час реабілітаційного періоду. Тоді, коли ми захворіли якимось або рестриктивними захворюваннями легень, або обструктивними, там бронхи у нас хворіють, або порушення активного бронхіального дихання, або у нас Ковідна пневмонія, або вірусна пневмонія, бактеріальна пневмонія, гіподинамічна пневмонія. Все це ми можемо ліквідувати, все це ми можемо реабілітувати за допомогою активних дихальних вправ, а також за допомогою того, що ми навчимося, як дихальні вправи адаптувати до наших фізичних вправ, щоб воно якби було гармонійно і, скажімо так, підсилювало одне одне. Отже, будемо приступати до практичної частини наших занять. Перша вправа. Піднімаємо руки і робимо глибокий вдих. Ось так, піднімаємо, вдихаємо повітря, заповнюємо ним легені, опускаємо руки, видих. Зосереджуємося на тому, що коли ми піднімаємо руки, у нас розширюється грудна клітина і наповнюється повітрям. Коли ми опускаємо, вона механічно звужується і видихаємо повністю повітря. Наступна вправа. Вдихаємо повністю на повні легені ротом. При цьому надувається наш живіт, а потім верхня частина, наповнюється верхня частина легень киснем. Ось так це виглядає. І видихаємо також через рот. Повний вдих, повний видих. Наступне, що ми робимо, такий самий повний вдих животом, потім середня частина легень, потім верхня. Наповнили повністю, затримали на 5 секунд, на 5 секунд затримали дихання, потім випустили, і в цьому положенні, коли випустили дихання, також 5 секунд витримуємо. Наступне, що ми робимо, 7 секунд затримуємо повітря. І так доводимо до 20 секунд для того, щоб затримати повітря.
Якщо в нас кружиться голова, тоді треба зробити паузу або скоротити ці вправи, зробити їх дещо менше. Друга вправа, вона асиметрична. Ми працюємо практично з одною легенею. Нахиляючись в сторону, ми легеню розкриваємо і вдихаємо максимально повітря. Ось таким чином. Видихаємо, коли випрямляємося. Знову нахиляємося, розкриваємо легеню, вдих, випрямляємося, видих. Це асиметрична вправа, направлена на те, щоб працювала одна легеня, і ми максимально туди протолкуємо повітря. Наступна вправа все те ж саме, також нахиляємося в сторону, але міняємо акт дихання. Коли ми нахиляємося, розкривається легеня, ми вже не вдихаємо, а видихаємо. Видих. Коли випрямляємося, вдих. Отже, видих, вдих, видих, вдих максимально. Це нам допоможе задіяти легені, які за звичайних ситуацій не працюють, наповнити і задіяти 100% легеневого потенціалу. Наступна вправа, вона схожа на першу, але при акті вдиху ми вже максимальніше відкриваємо легені, дещо вигинаючись. Отже, вдих, піднімаємо руки, вигинаючи нашу спину, вдих, і при видихі ми робимо нахил. Видихаємо повністю, максимально <clears throat> легені, випускаємо повітря. Отже, вдих, дещо нахилилися назад, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Друзі, якщо процес дихання відновився, якщо загальне самопочуття покращилось, а це, як правило, відбувається на третє, четверте заняття дихальною гімнастикою, то ви можете адаптувати дихальні вправи під фізичні вправи, пам'ятаючи про два головних принципи. Ми робимо на повні легені вдих і повністю видих. І другий принцип – це при розширенні грудної клітини вдих, при її звуженні видих. Дуже корисно їх застосовувати дихальну гімнастику під час виконання фізичних вправ на плечовий пояс. Наприклад, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, розширилась грудна клітина, видих, вона звужилась, вдих, видих. Або я покажу, як це робиться на прикладі Віджимання від полу. Я це покажу з колін. Отже, опускаємося на підлогу, ставимо руки поширше і робимо вдих, опускаючи тіло на підлогу, розширюється грудна клітина. Потім, коли ми віджимаємося, клітина грудна звужується, ми можемо дещо навіть вигнути тіло в цій точці і видихаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.